Мешканці Молодіжної у протистоянні із церквою. Тамтешні люди та єпархіальне управління Греко-Католицької церкви не можуть поділити зелену зону. Йдеться про майже один гектар парку, яку церковники огороджують сіткою. Більшість невдоволених – матері, діти котрих бавляться в зеленому масиві. Вони кажуть, їхню малечу позбавляють єдиного нормального місця для відпочинку.
Вдень це ніхто нічого не робить, це робиться дуже по-тихому. Вчора ввечері був охоронець, ми з ним говорили, дуже багато людей були проти, почали ламати стовпчики, ви не ламати, бо я викличу міліцію. Ніхто не знає, що тут буде, для чого це робиться. Обмежують начисто вже тих дітей. Нема де ні погуляти, нічого нема.
Влаштувати акцію протесту – саме це, на думку мешканців, єдиний шлях відстояти частину парку. Більшість мітингувальників проживають тут з понад десяток років.
Ми хочемо тільки одного, хай прийде хтось від влади, наприклад, от той самий Анушкевич, який стоїть, говорить одне, потім друге, і підтвердить, що він просто так, як царьок, віддав землю.
Міський голова Віктор Анушкевичус про ситуацію на Молодіжній парковій знає. Каже, загорода земельної ділянки законна, адже є ухвалене рішенням міської ради п'ятого скликання. Три роки тому територію поблизу парку віддали єпархіальному управлінню У Г К Ц в постійне користування.
Проектно-пошукові ми їм давали. Дозвіл на складання проекту землеустрою точно давали. І тому я дав можливість перевірити все, чи дійсно там по митрополії йде питання, чи, можливо, хтось поза моєю спиною зробив щось інше. Тому виявили, що і погодили проект землеустрою, все, і там будуть будуватися митрополії.
Натомість представники єпархії У Г К Ц заперечують, жодного будівництва на території парку не буде. Священнослужителі планують лише облагородити дану земельну ділянку.
На даній території мова про будь-яке будівництво не йде. Це є зелена зона. В даному випадку тут відбувається тільки огородження території. Справа в тім, що територія, як в нас часто буває, захаращена, завозиться сміття, заїжджають машини. В даному випадку для того, щоб забезпечити належний благоустрій, станом на даний час дана територія огороджується для того, щоб її прибрати, привести в належний стан.
Кількагодинна суперечка не допомогла людям знайти конструктивного рішення із церковниками.
Мы предлагаем оставить заборы вдоль дороги, чтобы не могли заехать машины, не выкинуть мусор. Забор со стороны парка забрать, чтобы могли люди спокойно, нормально заходить. Со стороны дороги, пожалуйста, пусть оставляют забор. Нет.
Далі на цій території буде встановлений, буде проведений благоустрій, встановлена фіртка для того, щоб мешканці довколишніх будинків, відвідувачі скверика, могли відвідувати цю територію.
Натомість людей інформація про фіртку обурює ще більше. Вони припускають, з часом на ній може з'явитися напис «Приватна власність», і вони остаточно втратять можливість гуляти в тамтешньому ліску зі своєю малечею.
Я здесь с ребенком гуляю. Вот именно здесь, на этой территории.
Ви будете гуляти?
Так я и буду гулять, потому что я не поставлю, не дам этот забор ставить.
Зараз тут
Я не можу нічого.
Просто поприходили от це, що ми взагалі тут стоїмо, треба писати якусь прокуратуру.
Ну, а що запропонувати? Як земля є земля є власністю церкви, що
Та яке немає нікого.
Земля є власністю
запропонувати?
Ні, це.
народу.
У разі знесення людьми огороджуючої сітки, греко-католики обіцяють звести бетонну огорожу. Мешканці натомість планують звертатися в правоохоронні інстанції. Присутні на конфліктних перемовинах депутати вважають, вибороти земельну ділянку люди можуть через суд.
Я не можу сказати, як це з юридичної точки зору буде правильно, чи може міська рада це скасувати, чи це виключно в судах. Як на мене, мені здається, що вже є всі документи, тобто це може бути оскаржено виключно в суді. Це скоріше всього, що чи від імені міської влади, чи від імені мешканців хтось би подав в суд. Ну, але, звичайно, що ці, ви знаєте, ці судові справи, вони тягнуться роками і подають апеляцію на апеляції, це може тягнутися ще Бог знає який період.
Наразі івано-франківці обіцяють і надалі влаштовувати акції протесту. Наступного разу вони планують зібратися біля огородженої земельної ділянки найближчим часом. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.